Багато трагедій пережив український народ, але жахливішого лиха, як Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, історія не знає. В останню суботу листопада вся Україна у жалобі схиляє голову перед нашими співвітчизниками, жертвами Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Мало сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці.
Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть тої днини, благають, українці, донесіть стражденний біль голодної країни.
Згадайте нас, бо ми колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічні.
Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу.
Не встануть свідки із глухої, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили.
Встає історія з пітьми, словами факти промовляє і хоче, щоб судили ми, бо заповідь від мертвих маєм.
Вона бідою горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.